Зараз нам усім потрібно це усвідомити, що не зажимати свої матеріальні, не зажимати, не в цьому сенс. Нас навчає мати Всесвіту жити за межами матриці. А що це таке жити за межами матриці? Я пропоную це завдання поставити собі як кредо на вході в новий рік. Забажайте вміти жити за межами матриці, жити живим життям, за межами усіх ілюзій, за межами усіх обмежень. Ми дуже багато часу витрачали на відбудову своїх внутрішніх кордонів. Уявіть собі, наскільки потрібно ще швидше встигати, тому що спочатку було важливо їх відбудувати і познайомитись з їх наявністю, бо у багатьох особ не було їх, вони були зруйновані. Познайомитись, встигнути їх відбудувати, щоб за них переступити. Тому що саме в моменті переходу своїх кордонів і відбувається ініціація в цю вищу форму життя за межами матриці.